Спробуємо знайти напрямок вектора, знаючи його координати, ну, чи його компоненти. Ми знаємо, що оцей вектор v, він має компоненти 3 і 4. Відповідно, оскільки 4 в нас тут, то 4 буде і якщо ми отак перенесемо цей відрізок, і в нас утвориться прямий кут. А якщо тут прямий кут, то це дає нам можливість використати тангенс. Можемо сказати, що тангенс альфа це буде оця компонента, так, y компонента, давайте так і напишемо VY, так, точніше її довжина, розділити на x. А це, в свою чергу, нам каже, що кут, так, якщо нас цікавить не тангенс, а кут, це буде арктангенс оцього відношення. Так, y компоненти до x компоненти. Так, це вектор. Ну і давайте спробуємо числимо. Так, тобто у нас виходить арктангенс, так, 4 третіх. І якщо ми запитаємо калькулятор, скільки це, він нам скаже, що це 53 цілих і приблизно, так, приблизно 53,1 градуса. Ну і дійсно дуже-дуже схоже на правду. Так, спробуємо тепер з цим вектором. Тут трошки цікавіше, адже він знаходиться в другій четверті. Спробуємо такий же підхід. Так, тобто ми розуміємо, що гамма це має бути арктангенс, також відношення y компоненти до x. Проблема в тому, що якщо ми попросимо калькулятора такий арктангенс, тобто арктангенс мінус 1,2, то він нам скаже, що це приблизно мінус 50,2 градуса. І він насправді абсолютно правий, адже арктангенс він завжди буде в межах від мінус пі на 2 до пі на 2. І, відповідно, у нас не може бути такої ситуації, коли в чисельнику 6, так, додатнє число, а в знаменнику від'ємне. Може бути навпаки. От, нам арктангенс показує отакий випадок, коли в нас навпаки іксова компонента додатня, а ігрекова від'ємна. У нас тут 5, а тут мінус 6.
Ми ж розуміємо, що насправді це дуже схожий кут, так, він сильно пов'язаний з нашим, але інший. Ну, але насправді перейти від того, що ми отримали, до того, що нам потрібно, дуже легко. Адже вони суміжні, тому якщо до нашого кута мінус 52 додати 180, то ми якраз отримаємо те, що нам потрібно. Зробімо це. Ми беремо оцей кут, що ми отримали. Так? Це, до речі, давайте напишемо, що це неправда. Це не арктангенс. Це арктангенс, він ось наші мінус 50,2 градуса. А наша гамма, вона буде дорівнювати оцьому арктангенсу, так, мінус 50,2 градуса, плюс 180 градусів. Тобто, що у нас виходить? 129,8. Ну, приблизно. Тобто, насправді, напрямок вектора — це просто арктангенс відношення y компоненти до x, їх довжин. Але нам треба дуже уважно стежити при цьому за четвертями. Адже якщо наш вектор в першій чверті, то все окей, це буде просто арктангенс. Якщо в четвертій, також все окей, це просто арктангенс. А от якщо в другій або в третій, то нам потрібно до арктангенса додати π.